Привітики усім! Ну що, не знімала вам довго відео, трошки була зайнята, копали городи, не було часу, трошки закруточки ще закрутила. Ну, вже все, викопали городи, все зробили, будемо вже помаленьку збиратися їхати в місто. Хто не знає, тут ми були як на дачі, просто тут садимо городи, все, там клубнічка, всяку огородину. І потім їдемо назад в місто, тому що самі ми живемо в місті, а тут просто, як кажуть, відпочиваємо, ходимо на рибалку і займаємось різними справами. Так, що я новенько закручувала? Закручувала я була, вам показувала ось такий бурячок. Я закручую бурячок ціленький, це на салатики, шуби. Так просто потерти, олійки, цибульки додати, хто любить з майонезиком, хто любить з олійкою. І закручую бурячок ось таку заправочку. Це заправочка йде в борщик. Тут в нас перчик, морковка, бурячок, помідорки. Дуже класна штука. І швидко дуже вариться борщик, дуже швидко. Получається на одну порцію, бо це е, я вже тут, а в мене мій блокнот в місті. Ось тако, якщо хто пойме, можете заскріншотити. один, два, три, чотири, п'ять. Це я позначала, що за чим кидається в каструльку. Спочатку ляється олійка, потім кришиться цибулька, так як на зажарочку. Кидається морковочка, помідорка, далі бурячок, перчик. Це все тушкується трошки, додається солька, сахар і в кінці вже додається оцет. Тушкуємо сорок п'ять хвилин і закручуємо в баночки. Дуже класна штука і получається дуже смачний борщик. Ще туди додати фасольки. Фасольки я наморозила дуже багато, певно, що з півтора відеречка. Бо в мене хлопці люблять борщик з фасольками, щоб було дуже багато фасольок. І ще хочу закрутити перчик. Перчик закрутити, це він йде кусочками. Є, закручують з олією, а тут олії ми не додаємо. Дуже вкусний, смачний перчик. Можете попробувати. Того року мама закручувала, дуже получився смачний. Я теж зібрала перчик доходи, буду закручувати обов'язково.
Все йде на півлітрову баночку, все кидається в кожну баночку окремо. Чим добре, що не надо, не треба заморочуватись, вгадувати, скільки нам потрібно розсолу. Все кидається на півлітрову баночку, заливається тільки тут написано водичкою, а мама заливає кип'яченою водичкою і потім ставить стерилізувати. Теж дуже смачний перчик виходить, такий хрусткий, дуже смачний. Прям раджу, попробуйте, хто любить перчик, дуже смачний рецепт. Так, і що я ще закручувала? Закручувала я ще ось такий салатик. Це геніальний салатик. Тут йде перчик, помідорки, капустка, огірочок, морковка. В общому, теж смачненький получається салатик. До барабольки чи ще до чогось дуже вкусно. Ось показую вам рецептик. Йде по кілограму перчик, помідорка, капустка, огірочок, морквочка. Все ріжемо, перчик соломкою, помідорки, як ви побажаєте, капустку шинкуєте, огірочок, якщо великі, півкільцями, якщо невеликі, кружельцями, морковочка треться на терточку. Можете морковочку на корейку потерти. І, і додаєте олій, сіль, сахар і так само в кінці додаєте уксус. Перемішуємо все, тушкуємо двадцять хвилин і закатуємо в баночки. Ну, двадцять хвилин, ви поняли, відраховуємо від того часу, коли вже закипіло. Теж дуже смачний салатик. <clears throat> Так, ну що, <clears throat> покажу, що я назбирала, що в мене ще стоїть, прийдеться з собою вести в місто. Так, дивіться, скільки в мене ще добра стоїть. Це помідорки, що їсти, це теж. Це на закруточку ящичок стоїть. Вже ще пару деньків, щоб почервоніли, прям дуже-дуже хочу, щоб почервоніли на томатик. Ну і такі сливочки не дуже багато є, ну, попадається. В принципі, на томатик буде добре. Я просто перекручую на м'ясорубку, додаю теж спецій, і там сіль, сахар, уксуса і закручую в баночки. Тоді замість томату додаємо в борщик, коли тушкуємо голубчика, капустку, просто беру півлітрову баночку, виливаю і тушу голубчики. А, ще перчик додається туди червоний. Ось я вирвала перчики.
Трошки поморщився, в нас дуже сильна, дівчатка, жара, прям просто сильна жара, все сохне, все просто, я не знаю. Ось, підгорають так боки в перцях, в'януть перчики. Я думаю, ось такі перчики підуть в мене на кусочки. Він буде грубий, коли дойде, і він є жовтий і червоний в мене. І підуть на закруточку кусочками, на по тому рецепту, що я вам показувала. Буде дуже гарно і дуже смачно. Ось такі вкусняшки. Такі ось перчики. Зриваю його ще теж, дівчатка, зеленим, тому що він просто не дойде. Ми вже його накрили, перекрили, я не знаю. Хочу ще піти вибрати огірочків, ще довибирати і наквасити ще огірочків, бо вже трошки над'їли бутиль, закручували. Дуже получились смачні огірочки квашені. Бачите, перчик прямо ось так в'яне. Це ось я вчора ввечері зірвала з куща, він прям пов'яв там. Хоч ми і поливаємо, і накритий, але все одно перчик в'яне. Так він хоч трошки дойде і зможу щось з нього зробити. Йдемте, покажу. Беремо відеречко, може ще виберемо огірочок. Все просто в'яне. У нас жара сорок градусів і дощу не видно. Вже я не знаю, місяць доща немає і дуже сильна жара. Фасольку я вже трошки пообривала, це вже лишила на насіннячко. Дуже класна фасолька, вкусна. Така вона йде червона всередині. Бачите? Ось така йде червона фасолька. Дуже смачна. Ось так ми накрили перець, щоб хоч трошки йому дати тіньочок. Поливаю його майже кожний день, і то він встигає в'янути. І жалко, тому що ще перці є. Перчики. Ось. Дивіться, ще скільки є перчиків. Не знаю. <clears throat> Він ось вже жара, і він прив'яв.
Бачите, ще скільки є перців висить. Прям перчинок і туди далі перчиків є. Ще дуже багато є перчиків. Кавунчиків теж є вдосталь, але не солодкі. Не знаю, з чим це зв'язано. <clears throat> Чи зв'язано це з жарою, чи з чим. Кавунчик не солодкий. Дуже рідко трапляється кавун, який трош, трохи солодкий. Більшість кавунчиків не солодкі. Ось тут вчора десь пропустила перчинку. Ось такі я зриваю. Вони потім дійдуть. Просто легше корчику буде ще, щоб набрати остальні перчики трошки влаги. І ось там бачу теж зараз я дозриваю, бо я вже вчора ночою <clears throat> зривала ввечері, возили трошки хлопців до річки, купалися, бовтались, то трошки була зайнята. Дивіться, ще скільки пер- перчиків зірвали. Ось так. Це занесемо і підемо коло хати, позбираємо огірочки. Покажу вам трошки квіточки свої. Теж бідні сохнуть, але хоч трошки поливаються, то їм чуть-чуть легше. Все стоїть. Там розочки вже поперецвітали. Дуже жарко. Прям все вигорає, вигорає прям швидкістю такою, що ось розочка цю, що ми садили, бордюрка, і ось ця красота зацвіла. Теж бордюрочка, пам'ятаєте, ми купляли літом. Вона вже зацвіла. Тут я посадила кущові, не знаю, вони посохли. Я їх поливаю, під ними мокро, але не знаю, чи вони приймуться. Може, знизу десь пустить. Ну і тут теж. Саджанці, що садила, прийняла стільки Адріана, купчихи трошки. І все. Остальні ось саджанці в такому стані. Всі просто посохли, хоч і поливалися зверху. Там ще є салатик. Далі купчиха за салатиком, і там адріанки є трошки. Вже не ріжу саджанці зовсім, що буде, то буде. Нащо його, як кажуть, робити, якщо воно не виходить. Все горить. Хоч і поливається, все, але воно все вигорає. Тут посадила ось таку красоту. Надіюсь, на другий рік буде вже в нас цвісти.
Такий гібіскус. Далі бальзамінчики. Дивіться, як ця красота набрала бутонів скільки. Фуксія. Це вже поперецвітали колобочки. Ось така вона красотка. Дуже гарна, класнюча. Це, що стоять в мене саджанці клубніки. Треба висаджувати, а в мене просто немає куди їх висаджувати. Жара, я не знаю. Воно просто не прийметься. Я не знаю, що робити. І вже треба їхати. Треба полити. Тут бальзамінчики. Теж будуть саджуватись в одні кашпо якісь, щоб зменшити об'єм. Бо місця вдома, як ви знаєте, дуже мало. Дивіться, як бальзамінчик цвіте. Не знаю, не знаю. Якось так. Тут в мене накриті розочки. А так натикала прутиків і просто-напросто накрила. Не знаю, будуть, то будуть, не будуть, то не будуть. Попробувала. Тут вони асорті. Там ось бачу, прийнялась одна. Було сім. Вже бачу, лишилося дві, вже й дві нема. Вже і ця щось пов'яла, ця ще поки стоїть одна. Ось. Ось такі справи. Так що я на місці, працюємо. Скоро вже поїдемо додому. Там в мене орхідейки, певно, що вже теж сохли, пересохли. Добре, що я їх з балкона всі позабирала. Хоч трошки вже поїду, повідчухую їх. Ось ще є огірочки. Пару штучок. Ось. Так що ось так. Жара жарою, а все одно стараємося щось трошки спасти. Все, всім гарного дня, всім удачки, всім пока-пока. Бички. Такі огірочки.